Всім привіт, на зв'язку Girabax, і сьогодні в нас грандіозні плани. Та наскільки ж вони грандіозні, ви побачите після заставки. Після всього часу, який я провів на цій планеті, я вирішив, що слід трішки відволіктися від загальної задачі та пощупати торгівельні станції, які є в цій грі та на цій планеті. Але займатися торгівлею на нашому ЛГБТ не дуже файно, тому я вирішив створити окремий світ, де я сконструював наш основний корабель. Як це було, ви зможете побачити справа вверху, до речі. Але просто прикріпити проектор та будувати все газовою горілкою – це не дуже по-інженерськи. Звісно, в нас є зварювальник, але і його чіпати не хочеться. Тому я вирішив зробити щось більш масштабне та щось схоже на принтер. Ну що ж, будівництво мегапринтеру завершене, настав час його протестувати та надати нашому кораблю фізичної форми. В мене складається відчуття, що щось іде не так. Угу. І як я бачу, не дарма. Ну інакше й не мало бути в інженера, в якого руки ростуть не зовсім звідки, звідки треба. Ой, F5. Дубль 2. Пробуємо контролити поршні. Наконтролили, дідько. Халепа. Проба номер 3. Потрібно додати підніжки, щоб втримати цю споруду. Все готово. Починаємо зварювати. А, якого ж біса? Все. Тепер все буде як по маслу. Нарешті я здогадався просто поставити шасі.
І знов невдача. Цього разу є іще декілька причин. А по-перше, нам не дістає ресурсів на двигуни та інші механізми нашого корабля. По-друге, зварювальники знаходяться досить низько, щоб рухатися далі вперед. Тому вирішуємо проблеми поступово, а саме вирішуємо питання із камінням. Та вирішив я це питання саме ось таким чином. Якщо вас цікаве, що це за місце, то це кар'єр під нашою базою, який ми зробили на початку нашого проходження. Ну а поки бури працюють, давайте поставимо потрібні компоненти в чергу на виробництво. Ось бури і дійшли до своєї фінальної точки. Та прийшов час їх розібрати, тому що нам потрібно економити компоненти на всяк випадок. Тепер я надію, що вже точно всього буде достатньо, та все пройде успішно. Начебто все закінчилось. Потрібно глянути ззовні, чи є деякі ділянки, які не закінчені. Ззовні, здається, все окей. А що на рахунок внутрішніх механізмів? Ага, так, бачу два ядерних реактора, ну це виправляється доволі швидко. Також немає камери на стиковці та деякі блоки зовнішньої обшивки. І ще через проектор не передається шасі для посадки. Ось тепер все ідеально. Тому тепер я готовий вам презентувати наш Ан-Ан-Свалов. Та тепер про сам корабель. Для автономності в ньому встановлено по 4 генератори водню та кисню та самих водневих генераторів, які якраз таки видобувають енергію із водню. А саме це означає, що цей корабель зможе працювати та заряджати свої батареї, просто якщо завантажити в нього лід. Хоча я не впевнений, наскільки він швидко буде заряджатись та наскільки ефективно це буде на практиці, але час покаже. Також на майбутнє в ньому вмонтовано два ядерних реактори для тієї ж автономності. Він має 4 двигуни для підтримки висоти, що надає йому досить гарну вантажопідйомність. Також один великий та 8 маленьких двигунів для прискорення, та по 6 двигунів в інші сторони світу для маневрування. Із загального наразі усе. Ну що ж, панове, настав час подорожі, а саме у нас в інвентарі є планшет, де вказані координати із місцем знаходження торгівельної станції та певна кількість космокредитів. Тому зараз ставимо мітку до самої станції та вирушаємо до неї. А ось ми і на місці. З повітря складається відчуття, ніби наш корабель розміром із цю торгівельну станцію. Хоча все взагалі не так. Добре, годі теревенити та здійснюємо посадку. Також нас попередили, що корабль буде пристикований лише на протязі 15 хвилин. Напевно, це для того, щоб гравці не абузили безкоштовну зарядку. І так, оглянемо трішки станцію. В шафах є боєприпаси, а також в холі ми бачимо торгівельний автомат та навіть є невеличка кухня. Я б теж таку хотів собі на базу, але ціни на DLC трішки кусаються. І ще один торгівельний автомат та шафи, до яких в нас немає доступу. Цікаво, що в них може бути цінного. Знову боєприпаси, цього разу, напевно, якісь продвинуті. Також бачу таймер та два великі балони із киснем. Ще є підйом на дах. Та я шукаю зовсім не це. А от і він, повноцінний магазин. Давайте подивимося, що є в асортименті. На жаль, нічого цікавого тут немає, хоча я бачу, що я трішки помилився. Тут є платина, на землі цей ресурс знайти неможливо. Для його добування потрібно полетіти в самісінький космос. А нам до цього не те, що вдалеко, просто поки немає великого сенсу. За 613 унцій платини ми повинні заплатити цілих 57 мільйонів. Гадаю, ця платина нам не дуже і потрібна. Також тут є банкомат. Думаю, буде гарною ідеєю покласти свої кошти на рахунок. Знаєте, не дуже люблю готівку, зручніше користуватися карткою. Ех, а тут би могла бути реклама якогось банку, наприклад, але, на жаль, це не мій рівень. Тому, шановні, допоможіть та підпишіться на канал. І також ми бачимо саме головне на цій станції. Ось тут ми можемо взяти контракт. Контракти бувають різних типів, але ми обмежимось контрактами на замовлення компонентів та ресурсів. Непогано платять за порошок магнію, також за двигуни. І все, вагомих контрактів небагато, всього два. Але це все не дуже важливо, так як ми все одно беремо всі контракти, які є в терміналі. Давайте також скупимо всі планшети, щоб дізнатися місце знаходження інших баз. Використав я усі планшети та виявив, що всі інші бази занадто далеко від нас, та навіть, можливо, вони взагалі за межами цієї планети. Сама найближча база за 4000 кілометрів від нас, але відчуття, що вона під землею. Давайте трішки пролетимо в сторону цієї бази, щоб в цьому впевнитись. Пролетів я доволі немаленьку відстань в одному напрямку та зрозумів, що я порахувався з відстанню, і ця база взагалі на далекій від нас планеті, а не десь під землею, як я думав спочатку. Натомість я знайшов зимній біом, куди зараз вирушу для того, щоб здобути трішки льоду та щоб перевірити водневі генератори. Приємний сюрприз, тут є не тільки лід, але й ще й магній. А хоча добувати я його точно не буду, тому що буритись треба доволі глибоко, бажання цього робити в мене зовсім немає, але мітку на нього на всяк випадок потрібно поставити. Врешті-решт, ми прилетіли сюди аж ніяк не для цього, тому давайте добувати лід. Стривай, стривай, напевно ти зараз думаєш, що я покажу тобі, як я десь хвилин 20 добував лід. О, ні, ти помиляєшся. Насправді я зараз збільшу ось це віконце та розповім тобі про те, як важливо поставити вподобайку під цим відео, тому що це допоможе мені в розвитку каналу. Також будь такий ласкавий та підпишись на канал. Дякую. І не забудь написати свою думку щодо цього відео в коментарях. На цьому я з тобою не прощаюсь, а лише кажу тобі до нових зустрічей. Па-па!